Як знайти хорошого ведичного астролога? От, або як знайти кваліфікованого ведичного астролога? Ну, якщо він має кваліфікацію, давайте так, я буду відповідати на загальні питання і відразу буду вам розповідати, який я класний ведичний астролог. Хорошо? А що я скромний, от прям скромність — це моє друге ім'я, якщо не перше. Да. Так, окей. Значить, перше питання — це освіта, традиція. Значить, де людина вчилася, яку школу представляє, ну, от, чи системно людина займається цим. От, ну, в кого навчався? Я навчався в школі Санджая Радха, також я працюю з школа доктора Рао, от, не напряму в самій Індії. От, я вчився в людей, які навчалися, причому кількох людей, які вчилися в школі Санджая Радха, от, також людей, які навчалися в школі доктора Рао. Я займаюся професійно цією діяльністю з 2012 року. Ну, я почав у 2011 році, але професійно вже зайнявся цим всім з 2012 року. Займаюсь тільки цим. Тобто, якщо ви зайдете в інтернет і ви там побачите, що там багато різних астрологів, то давайте я вам поясню. Це дуже часто астрологи, ну, 80% мінімум з них, вони десь працюють, чимось займаються. От, у них просто в інстаграмі або на Фейсбуці написано то, що він ведичний астролог або вона. От, тепер поясню, чим займаюсь я. Ну, от, з 2012 року, ну, в 13-му, ну, якщо там ще десь я десь підпрацьовував, то з кінця 2012 року, ну, от, початок 2013 року я зайнявся тільки ведичною астрологією, я займаюся тільки цими питаннями 24 години, тобто, ну, цілий день, повністю весь робочий день я займаюся тільки цією діяльністю. Я живу тільки за ці гроші. Ну, от, в мене відкритий ФОП, я є платник податків. От, також я здобуваю зараз освіту психолога, от, мені ще там потрібно диплом. От, тому я займаюся тільки цим. От, це, тобто це не є таке, бо, знаєте, я не раз спілкуюся з людьми, там, та астролог, астролог, астролог який? Ну, там пішла місяць, повчилась, якусь там бумажку дали, сертифікат. Це не те, розумієте, це зовсім не те. От. <clears throat> От. До якої парампари я належу? Парампара — це ланцюг, ну, по якій системі передаються ці знання, від якої людини. Це є школа, королівська школа ведичної астрології Санджая Радха, яка називається Шрі Джаганат Центр. Ну, от я навчався в двох астрологів, які, перепрошую, в трьох астрологів, пандіти, от не бандити, перепрошую, <laughs> це пандіт називається, це вчений. Да, от сам я маю три посвяти. Перша посвята — це в школу саму, ну, посвята, було проведені три яги. Перше — це посвята в саму школу, друге — це джйотіш Гуру, от, і третє — це ще одна додаткова для проведення яги. От янтра в мене стоїть ззаді, тобто я маю право проводити певні астрологічні яги на даний момент. От, таку кваліфікацію має один єдиний на всю Україну. Далі, <clears throat> досвід. <clears throat> Значить, мій досвід 13 років. Ну, я коли був початковий астролог, я там, ясна річ, що я там спішив там побільше набрати консультації, ну, щоб показати, що в мене там скільки то там тисяч гороскопів я передивився. На якийсь момент, це десь було років 4-5, от в мене було в базі введено більше 5000 гороскопів. Ну, там комп'ютери мінялись, база мінялась, таке. От, досвід в мене достатньо великий, тому що в мене правило таке. Перше, я маю кожен день подивитись гороскоп дня, ну, от, і розібрати хоча б один гороскоп або провести хоча б одну консультацію. Скільки я назбирав досвід за 13 років, можете самі зрозуміти. Буває дні, коли я проводжу по 10 консультацій в день. Був у мене випадок такий експрес-консультації, я провів за 3 дня от майже 100 консультацій. Ну, тобто люди потік стояв, тобто я просто вводив дані, там конкретні питання, чітко там, ну, ПП були певні запити. Також є такий досвід. Ну, от, далі. Власні учні або рекомендації клієнтів. Значить, в мене пройшли навчання за весь цей час. В мене проходило навчання в групах, також в мене є навчання, яке люди проходили індивідуально. Значить, на даний момент в мене навчання пройшли 730 людей. От, можете зайти на YouTube, в мене є плейлист, відгуки от, від клієнтів, від учнів. Там подивитися, там, ну, всі відгуки, ті, що я міг зібрати, я зібрав. От, ну і ви вже зможете зрозуміти, відповідно, мій рівень кваліфікації. Важливо під час консультації те, щоб вам астролог давав конкретні рекомендації. Ну, скажу так, тут трошки складно, тому що, наприклад, як людина, коли приходить, я бачу у людини проблеми з сонцем. Наприклад, сонце попадає на ганданту, або воно стоїть в карті Раші добре, а в Навамші стоїть, наприклад, чи в карті D10 воно стоїть там разом з кету або в падінні. Ну, от, і є моменти такі, знаєте, коли я людині, ну, ми коли проводили заняття з групою, з останньою, якою ми займалися, там прийшла жінка, вона каже, треба консультацію. Окей, ми по карті ми знайшли дуже багато показників, в кінцевому результаті закінчилося тим, що ми вивели і сказали одну фразу: вам потрібно переглянути свої стосунки з батьками. На що вона нам відповіла? Я вже була на багатьох консультаціях, мені всі говорять одне і те саме. Ну, тому як астролог я не показую те, куди я дивлюсь, що я дивлюсь. Перше, це є якась, ну, комерційна таємниця, скажімо так, я не показую всіх секретів, з чим та як я працюю. Хочете знати ці секрети, будь ласка, приходьте на навчання, навчання платне, ви навчитесь. Ну, тоді, відповідно, ви, ну, зможете вже самі оперувати цими питаннями. Ще, до речі, що стосовно навчання, кожного року я вчусь, я постійно вчусь. У мене немає такого, що я не вчусь. Кожен день я вчусь. Тобто я завжди щось чую, якісь відео, семінари, от, книги, постійно щось читаю, постійно вчусь. Це постійно, це просто для мене норма життя. От, так, далі.
З астрологом що дуже важливо, ну, от, коли ви, ну, от, ну, якщо ви заходите в інтернет і ви там читаєте якусь статтю, і вас там лякає, там, там все, ми всі помремо. Та ми і так всі помремо, що там лякати, не переживайте, смертність в цьому світі 100%, помирають всі. Ну, ніхто не помирає в дійсності, ми залишаємо тіло. Душа вона вічна, тому не переживайте, з вами нічого не станеться. Ну, от, Джоті – це світло, Іша – це Ішвара, це Бог. Да, тобто джотіша, задача астролога, джотіші – нести світло. Якщо ж астролог починає залякувати, він несе темноту. Питання, чи він являється джотішем? Ні, не являється. Далі, астролог не може вам обіцяти давати 100% гарантії. От, якщо людина приходить на консультацію, каже, дайте мені 100% гарантію, що ви все зробите, значить ця людина безвідповідальна, вона перекладає відповідальність на астролога, на джотіші. Тобто таке, ні, такого бути не може. Внутрішня чистота ведичного астролога. Значить, з 12-го року я не вживаю, тобто я повністю став вегетаріанцем, я не вживаю алкоголь, не курю сигарети, ніяких інтоксикацій, не займаюся незаконним сексом, не граю в азартні ігри, тобто чистота свідомості висока. Далі, я кожен день читаю Махамантру, 16 кіл, деколи буває більше. От, також регулярно проводжу пости на Екадаші, читаю постійно, два рази прочитав Шримад Бхагаватам, постійно читаю Бхагавадгіту, це настольна книга, яка в мене постійно стоїть на столі, от, яку я постійно читаю. Далі, коли ви з людиною спілкуєтесь, ну, дивіться, от я вам розказав, який я класний, офігенний, але ж я прекрасно розумію те, що є категорія людей, яким я не подобаюсь. Який би я класний не був, просто між нами, як між людьми, сумісності немає. Ну, немає, значить, ви до мене на консультацію не йдете. Всі решта, кому я сподобався, всім передаю великий привіт. Мої контакти під цим відео, записуйтесь на консультацію. Ну. Також, перш ніж йти на консультацію, от, подивіться мої відео, як я проводжу відео. Ви можете подивитися, у мене є також на YouTube плейлист, де написано приклади проведення консультацій. Ви можете подивитися, як я проводжу консультації, як я працюю з людьми. От, відразу кажу, емпатія в мене не дуже <laughs> на високому рівні, там є певні складнощі. От, але я працюю достатньо жорстко, особливо з чоловіками. От, тобто мені важливо довести людину до результату. Да, якщо ви не готові працювати над собою, якщо вам просто хочеться кому-небудь істерики покатати або емпатію отримати, це не до мене. Якщо ви готові працювати, готові змінюватися, особливо це стосується чоловіків, приходимо, закатуємо рукава і робимо те, що я сказав. Ну, от, тоді буде результат, по-інакшому результату просто не буде. <clears throat> Якщо ж ви дивитесь якогось астролога, подивіться, як проводяться самі консультації. Я кажу, у мене є на Ютубі плейлист, там показано чітко, яка людина прийшла, яка пішла. От. <clears throat> Як правило, дуже часто Що відбувається, це людина, коли вона приходить, ну, шукає астролога, а де ти був там, чи була, да? Тобто десь когось питається. От, відповідно, ви тоді в людини вже дивитеся, ну, тобто вона вам підходить, не підходить. Бо в мене, ну, я вже знаю, так, якщо прийшла там одна людина, провели консультацію, одна приходить інша, значить консультація пройшла успішно. Людина задоволена. От. Також, ну, те, що підходить одному, не факт, що підійде іншому. Тому що я вам можу подобатися, людині, там, вашій подрузі там, чи другу не подобатися. Буває навпаки, вам я особисто можу не подобатися, комусь іншому дуже подобатися. Ну, нормально. Тобто, якщо кажу, це резонанс між нами, його нема, то тобто, якщо ви не готові відкритися до людини, от, розумієте, ви не можете це, ну, тоді, як сказати, тоді довіритися, ну, астрологу. Ну, тобто я в випадку зараз говорю про себе. Якщо ви йдете до мене, я вам не симпатизую, вам не подобаються мої методи, як я говорю, як я проводжу консультацію, не йдіть до мене. Найдіть собі інакшу людину, яку ви так, вау, супер, все. Тобто ви маєте поважати цю людину, вірити і довіряти. Це людина, якій ви готові відкритися, яку ви готові прийняти як старшого наставника над собою. Тоді так, тоді все спрацює. В інакшому варіанті це не працює. Ціна. Ціна може бути різна. Знову ж таки, ну, зрозумійте те, якщо ви йдете на консультацію, ви хочете отримати фахову кваліфіковану консультацію, відповідно, вона має коштувати. Я кожного року, як мінімум, тисячу, 1500 євро вкладаю в своє навчання. Я займаюся цією діяльністю 13 рік. За 13 років скільки грошей я вклав в навчання, можете собі порахувати. Також в мене є книги, оці всі книги, це майже два ящика від бананок. Ну, тобто я постійно купую книги, от воно також коштує дорого, тому що це є спеціалізовані книги, які випускаються тиражом там в районі 300-500 екземплярів, які потрібно ловити. Ну, от, так що так. Тому, ну, ціна вона має бути логічною. Тобто воно не може бути таке, тому що, ну, уявіть собі, ви знайшли астрологи, це як лікарі, це як священники. Розумієте? Тобто, якщо ви знайшли кваліфікованого лікаря, який дійсно вирішує проблему, це не може коштувати 3 копійки. Воно не може так коштувати. Кваліфікована консультація, вона буде відповідно коштувати. Так, є люди, які роблять на цьому бізнес, але такі астрологи, як правило, вони довго на ринку не живуть. Я вже працюю 13 років, значить, відповідно, я роблю все правильно. Ціни у мене невисокі. От, на даний момент, коли я записую це відео, це є квітень 2025 року. От, в мене ціна коштує консультації 100 євро одна година. От, працюю я пакетно від 5 консультацій. Якщо я вас не знаю, ми з вами не працювали, ми починаємо з 5 консультацій. Тоді це буде ефективно. Варіанти такі: Петро, у мене 20 там євро, у вас 15 хвилин, я не працюю. От, тому що ми за 20 хвилин нічого не вирішимо. От, розумієте, треба знати точний час вашого народження, треба там оприділяти, спочатку треба людину вислухати, розібратися з питаннями, що до чого. За 15 хвилин це питання не вирішується. У мене люди, коли приходять на консультацію, людину поки розкачаєш, запишемо питання, розберемося. От, не завжди навіть це відбувається на першій консультації, деколи потрібно і дві, і три.
От. Ну, сам факт, що якщо людина готова працювати, я відкритий зі своєї сторони, тоді, звичайно, результат з цього буде. По ціні, ну, кваліфікована консультація, відповідно, коштує. От, також, як астролог, я зі своєї сторони можу сказати так, більше ніж 2 консультації в день я не проводжу. Це дуже велике навантаження. Знаєте, то, що все так радісно астролог розказують, вау, стань астрологом, заробляй $2000. Трошки не так. Все зовсім не так, бо бувають консультації дуже важкі, коли людина приходить і просто плаче. От, ну, уявіть собі, там, наприклад, жінка там 10 чи 20 років прожила з чоловіком, в неї рушиться все життя. Уявляєте собі, що вона вам тут наплаче. <laughs> Нічого доброго з цього не буде, будуть сльози, там, все погано. Звісно, а вам це все треба слухати, і потім з тим щось потрібно робити. Ну, тому для того, щоб провести дві консультації, це годину часу на консультацію, годину перерву хоча б, тобто прийти в себе, прогулятися, душ прийняти. Ну, це нормальна практика, тому я кажу, підготовка між консультаціями має бути. Також сама консультація, коли я людині кажу те, що ми працюємо 5 консультацій по годині, то по факту я працюю годин 10. Тому що я відкриваю ще карту, я ще з нею працюю, допрацьовую, дивлюся, що в людини відбувається в гороскопі. Мені є чим займатися. Це не є просто 5 годин, там в дійсності часу вкладається в 5 консультацій набагато більше. Ну, тому така консультація, вона коштує 500 євро. І я не вважаю, що це є висока ціна. Коли ви самі попрацюєте в цій сфері, ви зрозумієте те, що така консультація має коштувати набагато більше. Так, я надіюсь, відповів на ці питання. От, як підбирати астролога, знайти хорошого. Ну, хороший – це для кожного своє. Ви знайдіть того астролога, який підходить вам, який має ту спеціалізацію. Ну, для прикладу, якщо вас цікавить медична астрологія, це не до мене. Тому шукайте людину, хто спеціалізується конкретно на медичній астрології, йдіть до цієї людини. Я працюю в основному, це я, моє призначення. Ну, тобто моя задача знайти людині, допомогти людині знайти себе. Коли ви знайшли себе, ви в порядку. Друге, ви зможете побудувати стосунки, всі види стосунків на роботі, особисті, в бізнесі і так далі. Третє, у вас появляться гроші. Четверте, зі здоров'ям буде все в порядку. От ці речі фундаментальні, от я з ними постійно працюю. І найважливіша складова цього фундаменту – це є ви. От. Так, ну я вам, надіюсь, розхвалив, який я класний. Да? <laughs> От, також цим відео діліться обов'язково з друзями, ну, тому що це буде цікаво комусь. Підписуйтесь на мій YouTube канал, я готую ще відео, як мінімум 10 відео буде ще продовження по цій темі. От, щоб ви були в курсі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.